Для участі в шостому обласному конкурсі краси «Міс Рівненщина 2014» журі обрало 23 красуні з усіх куточків нашого краю. За словами організаторів, до дійства готувалися експромтом, перш за все через ситуацію в країні.
Навіть думали відмовитись, але думка партнерів, от, зокрема генерального партнера, який найбільше мене надихнув, я десь про це думала, але не знала, чи це буде доречно. І відрізняється він саме тим, що ми його зробили реально в форматі в підтримку «Україна єдина». Це єдина наша така тема, те, що ми дійсно хочемо, можливо, хоч трошки якусь каплю своєї душі от в це вкладемо.
Зірковим гостем конкурсу став фіналіст «Ікс-фактору» Євген Літвінкович. Він був і в складі журі і виконував композиції зі свого репертуару. За словами співака, він не вперше відвідує подібні заходи. На цей раз навіть взяв з собою окуляри, щоб краще оцінити красу рівнянок.
Честно говоря, мне всегда нравится в человеке тактичность и скромность. Если ты красивая, то это будет видно, и не нужно это будет в два раза больше показывать. Это будет сразу видно, как ты выйдешь. А уж дальше, как ты себя поведешь, это уже другое дело.
Свою переможницю серед красунь обрав і перший місцевий, який є багаторічним партнером конкурсу. Директор ТРК «Рівне 1» Віктор Данилов вручив титул «Міс Медіа» Олені Опанасюк.
Сам титул говорить про те, що ця дівчина мала би, могла би бути телезіркою. І, власне, з таких міркувань ми і обрали «Міс Рівне 1».
А титул «Міс глядацьких симпатій» та титул «Міс Рівненщина» цього року отримала рівнянка Катерина Крилова. Володарка корони запевнила, що на конкурс пішла заради самоствердження.
Для того, щоб стати трішки впевненішою в собі, щоб виправити свої сили. Ми дуже інтенсивно готувалися, репетиції були практично кожен день.
Переможниця конкурсу «Міс Рівненщина» традиційно представлятиме нашу область на національному конкурсі краси «Міс Україна». Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.